Різдвяна зірка засіяла. В Україні світліше стало. Україна ворога долає. Україна у вогні палає. Весь світ готується до свят, смаколики купує в магазинах. Наш захисник стискає автомат. Десь під Донбасом він в окопі на колінах. Світ маски і салюти закупляє, готуються розваги й маскарад. Чи буде завтра, наш солдат не знає і все сильніше притискає автомат. Ялинки вогниками виграють в Європі, усі готують рідним подарунки. Десь під Херсоном міна у окопі вже побратимів розділила по пакунках. Малята Санта-Клауса чекають, у вікна визирають з нетерпінням. А мати десь ікону з рук не випускає, вимолюючи для дітей своїх спасіння. Війна і свято зовсім несумісні. Це різні поняття, масштаби, межі. Так як слова не викинути з пісні, так не забути втрати і пожежі. Ми не осуджуємо інших за життя. Ми захищаємо своє аж до знемоги. Очистим Україну від сміття
і відсвяткуєм після перемоги.